Привіт, Ютубе! Привіт, друзі! Хорошого вам дня! Сьогодні такий чудовий сонячний день. Так як я казала, що люблю мистецтво, так мені захотілося за півгодини я зробила собі такий хороший куточок відпочинку. Дворіку свому, де можна посидіти і відпочити. Столик це наче символізує наш український прапор. Чисте блакитне небо і сита накормлена земля. Це ж прекрасно, я це бажаю кожному краю, кожному дому. Слава Україні! Так, хочу показати вам свій дворик, поки ще не перецвіли квіти. Надя, Надя, покажи дворик, покажи наш дворик. Мене знімає Надя, моя доця. Я потім вам її представлю. Ой, стірочку треба зняти, не знімаю, не ходить. Так, квіточки. Я думала, ти мене знімаєш. Покажи нашу калину. Надь, покажи нашу калину. Червона калина символізує нашу красиву Україну. У нас в дворі росте багато червоної калини. Вона ще стигне, але дуже красива. Отака чудова наша калина. Угу. Ще квіточки, які не, не перецвіли. Тут було багато лілій, а зараз чорнобривці, петунійка, грибочки мої.
Собачки.
Барончик наш. Барончик. А це Барсик. А це Барсик наш. А ну, Барсик, познакомтесь, познайомтесь, це наш Барсик. <laughs> Ми любимо собачок такі. Баран. Баран. Барон. Барончик. А, Надя, е, треба зняти садочок. Садочок. Ну. Оце моя малинка. Росте в нас в садочку і малина, і клубніка, і калина, і всяка всячина. Аби не лінувались працювати, росте все. О, для відпочиночку такий пеньочок хороший. Ану, сядь.
Можна сісти відпочити. Такі пеньочки я собі роблю. Покажи петунійки тут. Такий садочок, петунії цвітуть. Е, капуста брокколі. Покажи капусточку. Отака капусточка, садочок. І груші в нас є свої, і абрикоси, і сливи. Покажи, он там сливи аж гнуться. Сливку, сливку, сливку. А такі вкусняшки сливи ростуть. Покажи, які вкусняшки сливи. Отакі сливочки ростуть. Чорнобривчики, алича, грушечки, грибочки. Такі в мене грибочки скрізь насаджені по дворі. І садочок. Такі грибочки. Такі, такі, такі красиві чорнобривці. Барончик, ось. Чорнобривці. Отак садочок знімай. Зніми садочок. Серпень місяць, вже багато квітів перецвіло. А оце мої пчілки. Отакі жовтенькі. <laughs> Це мене забавляє. Такі пчілки. Ще. Ага. От. Так. Такі мої петунійки. Барончик супровождає нас скрізь. Квіточки, вже багато квітів перецвіло. Хорошого всім дня. До зустрічі.